Заволодів майже 95 мільйонами гривень Укрзалізниці. Викрито колишнього радника Офісу президента, Національне антикорупційне бюро та Спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили організовану групу, яка заволоділа майже 95 мільйонами гривень акціонерного товариства «Укрзалізниця» на закупівлі трансформаторів під час воєнного стану. Її очолює колишній радник Офісу президента України Артем Шило, який в серпні 2022 року повернувся до СБУ на посаду заступника директора Департаменту захисту національної державності. Наразі його затримано. За версією слідства, впродовж червня-грудня 2022 року керівник організованої групи через підконтрольних службових осіб Укрзалізниці забезпечив обрання наперед визначеної компанії-постачальником силових трансформаторів. Постачання цих трансформаторів відбувалося за завищеною вартістю. Як підставу для відхилення пропозицій інших учасників закупівлі зі значно вигіднішими ціновими умовами використано лист щодо загроз державній безпеці. Важливо, що компанію переможця контролює громадянин Республіки Білорусь, який має зв'язки з Російською Федерацією. Цей так званий переможець через зареєстровану в Болгарії контрольну фірму-прокладку закупив трансформатори у виробника в Узбекистані та перепродавав Укрзалізниці за ціною штучно збільшеною майже вдвічі. Через такі схеми впродовж 22-24 років Укрзалізниця зазнала збитків на суму 94,7 мільйона гривень, якими учасники злочину заволоділи та розпорядилися на власний розсуд. НАБУ і САП через суд наклали арешт на 53 мільйони гривень на банківських рахунках компанії-постачальника. Наразі затримано лідера та співорганізатора та двох учасників організованої групи. Я ж нагадаю, що Артем Шило не вперше потрапляє у корупційні скандали. То скандали з російським гральним бізнесом 1xBet, то питання до його мільйонних статків. До слова, і родина Артема Шила має чимало нерухомості. У його власності дві трикімнатні квартири у Києві. Кожна з них коштує приблизно 360 тисяч доларів. Ще одна квартира та комерційна нерухомість у власності дружини коштує понад 2 мільйони доларів. Окрім цього, Ірина Шило має салон краси на 275 квадратних метрів, близько 1 мільйон доларів. На неї ж записано три машини, понад 200 тисяч доларів. У його батька також є будинок, який начебто дійсно батьківський. Той, за словами Шило, купив дім за власні кошти, зароблені на бізнесі. Цікава історія із дружиною Шила. Усе, що відображено в декларації Ірини Шило за майже 10 років у сумі трохи більше мільйона доларів. Але й це не покриває навіть половини з того, що на неї оформлено. Тож загалом за 10 років, 9 з яких Артем працював у СБУ, родина Шила збагатіла на майже 4 мільйона доларів.